А ми тим часом продовжуємо наш етер і говоримо про наслідки катастрофи підриву Каховської ГЕС, що нині відбувається в Херсонській області. Коротко ми вам розкажемо. Я також нагадаю, що за попередньою інформацією, вода ще буде прибувати до сьогоднішнього ранку, за словами і голови ОВА Прокудіна, і інших чиновників. Далі, за інформацією, декілька днів вона буде ось перебувати в містах, і через два-чотири дня водосховище перестане існувати. Це інформація Укргідроенерго. Через чотири-п'ять днів вода піде на спад, а через десять днів вся накопичена вода витече в Чорне море, що призведе до непоправних наслідків на півдні і Криму України, і по всій Україні, звісно. Цю катастрофу вже охрестили найбільшою техногенною катастрофою двадцять першого століття, адже це терористичний акт з боку окупантів. Про військову складову ми вже поговорили. За мить ми поговоримо і про енергетичну складову, як ця ситуація відобразиться на енергосистемі України. Перед цим я також вам зазначу інформацію про те, що близько шістнадцяти тисяч українців опинилися дуже в складній ситуації. Вони покинули свої домівки і вимушені будуть евакуюватися. Станом на вчора, за інформацією Міністерства внутрішніх справ, вдалося евакуювати майже дві тисячі людей. Їх евакуюють спочатку до Миколаєва, далі до центральних та західних областей України, надають їм першу допомогу. Тому не будьте байдужими, звісно, люди опинилися в страшній трагедії, допомагайте, якщо є така змога. Я хочу також наголосити, що за інформацією, площа затоплення сягне сто квадратних кілометрів і максимальний рівень води буде близько один і шість метра. Ці, ця трагедія відобразиться на Україні ще не один рік. Ми вже і почули вчора міжнародні реакції і пана Столтенберга, і канцлера Німеччини Олафа Шольца. Всі вони говорять, що будуть намагатися притягнути окупантів до відповідальності. Тому стежте за нашими ексклюзивними інтерв'ю. Там ми з міжнародними експертами та іншими говоримо про і механізми, в тому числі притягнення відповідальності окупантів за ці страшні злочини. Хочу зазначити, що за мить ми підключаємо і Олексія Кучеренка, народного депутата від «Батьківщини», міністра Ж К Х України з дві тисячі сьомого по десяті роки. Олексію, редактори повідомляють, що на зв'язку. Як ви мене чуєте, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, слава героям слава, чую нормально, настрій ви самі який.
Так, дякую, що ви доєдналися.
Так, хочу нашу розмову почати з тієї інформації, що Міненергетики говорять, через підрив росіянами Каховської ГЕС може виникнути дисбаланс в енергосистемі, в енергосистемі України. Станція після окупації не видавала електроенергії в систему, але прорив порушив цілісність усього гідровузла. Відповідно, є ризик, що гідроенергетика, яка балансувала українську енергосистему, не зможе працювати на необхідну потужність. Хочу, щоб ви прокоментували і, звісно, розказали, як ми можемо справитися з цією страшною катастрофою.
Безумовно, тут треба аналізувати наслідки цього терористичного акту, повністю погоджуюсь з оцінкою, це не що інше, ніж терористичний акт, це спроба, я думаю, психологічно вплинути і не тільки на Україну, і на українців, а й на весь світ. Тобто агресор е, хоче продемонструвати, що він здатний на все. Це залякування, ну, безумовно, там є і воєнний аспект, але стосовно енергетичних наслідків, ну, ви знаєте, я не хочу там катастрофічні лякалки, якісь катастрофічні сценарії там розповідати uh-huh.
Угу.
українцям. Зрозуміло, що будуть проблеми, але як би там не було, <clears throat> дійсно, що, по-перше, доля потужності Каховської ГЕС, ну, умовно складала в сукупній долі генерації там приблизно один, один відсоток, півтора, може, розумієте? Тим більше, що останні півтора року, ну, після е, нападу і окупації, вона не видавала в систему електроенергії, тому наслідки безпосередні для балансу електроенергії, там, дисбалансу, ну, чесно кажучи, я не бачу глобально.
Угу.
Локальні, безумовно, там будуть якісь наслідки в водному басейні Дніпра, і тут бажано говорити з КНУ і з керівництвом Укргідроенерго, паном Сиротою, і з гідротехнічними фахівцями, дійсно, які можливі сценарії, що далі буде з, з такою масою води, бо, розумієте, в нас же нікого такого не було. Тут на якийсь досвід посилатися дуже важко. Ну, хіба що на наслідки підриву Запорізької станції в сорок першому році, розумієте, але ж ніхто повної інформації не має. Однозначно, що є ризик для локальних об'єктів енергетики. В першу чергу, як я розумію, це Херсонська ТЕЦ може опинитися в зоні затоплення, це тепло для всього Херсона, по суті справи. Зрозуміло, що проблеми можуть бути, ну зараз по воді окремо по водоканалам розповім, можуть бути затоплені певні е, підстанції, які можуть там знаходитися. Ну не думаю, що це в енергетиці буде чекає на щось катастрофічне, хоча зрозуміло, що це е, нічого доброго для енергетики не несе.
Угу.
Безумовно, ключовий аспект Це потенційно екологічний, і там взагалі може змінитися економіка е- трьох областей, розумієте, Запорізької, Миколаївської і Херсонської, саме які, в яких ну, аграрне господарство базувалося на, саме на поливі земель, і дійсно там можуть, ну, перетворитися певні землі на пустелі. Є такий прогноз, і я розумію, що це абсолютно реалістично. Там зміниться взагалі і сівообіг, і е, культура земледілля і так далі. По воді, по воді є ризики, що якщо понизиться е, в Каховському водосховищі рівень води, можуть бути проблеми з питним водопостачанням для Нікополя в першу чергу, бо він запитується там, для Кривого Рогу, бо там дійсно береться вода і насосами женеться, якість води, бо зараз пішов інший поток, і мул пішов із дна, розумієте, тобто вода як і по якості може дійсно, ну, не бути питною. Е, ну от, безумовно, от такі ризики є, і зараз треба уважно спостерігати. Що стосується Запорізької атомної станції, то там ключова загроза, що є відповідний, е, ну, прути, умовно кажучи, як там озеро е, <clears throat> біля Запорізької станції, яке використовується для охолодження, і воно з Дніпром має один рівень, розумієте? Тобто там не може бути крити...
Так.
нижче критичної відмітки, е, помітки там рівень води. Ну, поки що ситуація штатна, тобто, тобто Запорізький, Запорізький АЕС там свої штатні ризики, які, ну, ви знаєте і без мене.
Мгм. Так, так. Тобто, Олексію, якщо ми оцінюємо зараз збитки і наслідки, а, там по енергосистемі, по економічним наслідкам, по екологічним, то найбільше,
Я би енергосистема не, це не критична, це не критична, інше, треба екологічна.
то не критично. Якщо ми говоримо про екологію і економіку, і сільське господарство, так, от там вже є деякі підрахунки збитків, от, зокрема, там збитки від загибелі всіх біоресурсів складуть до десяти п'яти мільярдів гривень. Ми знаємо також, що а, вже є деякі розрахунки Кабміну, виділені гроші а, на покривання так збитків там. Але справа не в тому. Я хочу, щоб от ми з вами ще і поговорили про оцінення економічних і сільськогосподарських збитків. Тобто ми розуміємо, що, як ви вже сказали, Кривий Ріг і оця частина півдня залишається без водопостачання, без водопостачання і деякі регіони без електроенергії, і в тому числі і підприємства.
Нікополь.
А ми ж знаємо, що та зона дуже багата на промислові підприємства і на сільськогосподарські підприємства. Виготовляли левову частку сільськогосподарської продукції. Частина з них в окупації, а частина все ж таки допомагала Україні з продовольством.
Ну, ну, безумовно, це очевидні речі, але я не знаю, хто зараз може точні цифри навести, це дуже все дуже приблизні там оцінки, розумієте? І, але те, що умовно цей регіон, весь, який я називав, Запорізька, частина Запорізька і Херсонська, Миколаївська, може втратити шістдесят від шістдесят відсотків водних ресурсів, розумієте, які йшли на сільське господарство, саме на полив земель, і це змінює взагалі там всю систему, розумієте? Зрозуміло, що це той бізнес постраждає, зрозуміло, що там абсолютно буде інша картина.
Угу.
Ну, ще раз, ну, не хочу е, е, катастрофічний сценарій, но, но це, безумовно, дуже серйозно вплине на економіку цих регіонів. Зрозуміло, що, ну, бізнес, той же самий Нібулон, розумієте, хоча він в першу чергу постраждав від того, що загинув його засновник, е, е, пан Вадатурський, розумієте, але так чи інакше, це ж величезна компанія з величезним масивом земель, з величезним бізнесом, своїми все логістикою, і воно все, ну, кардинально буде змінюватися. Я просто не заздрю, от дай Боже, волі і сили, і мужності, розумієте, тим, ну, нам, українцям, тим українцям, які все це будуть наслідки потім підіймати. Безумовно, постане питання і відновлення, якщо не енергетичного вузла, то гідротехнічного, розумієте? Тобто я не, я не думаю, що там є сенс ставити там, ну, гідроакумуляційні агрегати, але так чи інакше цю ж дамбу треба буде відновлювати. Це оцінки вже є, по, це не так швидко, це роки.
Олексію, а як ви вважаєте, це можливо зробити? Тому що були е, деякі експертні оцінки, що...
Ну, це не швидко, безумовно, це все можливо зробити. Все можливо робити, але на це піде декілька років, це буде два-три роки, і це доста... вже є оцінки, що на це знадобиться, ну, мільярдні в доларах суми, розумієте? Тобто без підтримки світу, ну, ми не обійдемося, і тут дуже, дуже важливо, що той же самий президент Байден вже заявив, що допоможуть Штати, ну, взагалі західні наші партнери відновити все це. Оце ключові моменти. І ще раз хочу сказати, тут головне, щоб фахівці працювали, надзвичайники максимально зараз людей рятували, які опинилися в зоні підтоплення, і щоб був психологічний, ну, такий спокій більш-менш, розумієте, був, щоб паніка не настала.
Угу.
Цього я боюся в першу чергу. Бо міграція може початися дуже потужна людей, розумієте, з того регіону, починаючи з
Я про... Так, так. І дивіться, якщо ми розуміємо картину по енергетиці, по економіці, по сільському господарству, то про екологічну картину ми маємо якесь уявлення, тому що вже надходять дуже такі, знаєте, негативні експертні оцінки. От, наприклад, говорять про те, що в воді буде дуже багато інфекцій через те, що багато тварин загинуло в воді, так, це все буде розкладатися.
Можливо, ну, тварини, безумовно, там екобаланс.
Вже мастило потрапило, так, там близько ста більше тонн.
Там, безумовно, розумієте, там треба з'ясувати.
ста п'ятдесят тонн потрапило.
Там були стовідсотково якісь паливно-мастильні матеріали, вони вилилися. Це все піде зараз вниз, і воно рано чи пізно потрапить в Чорне море. Ми розуміємо, куди, е, розумієте, в яку акваторію. Тобто таке, цей ланцюг.
Воно рознесеться по всьому регіону. І тут уже європейська спільнота має підключитися, нам допомогти а, так перебороти цю проблему.
Ну, я переконаний, що, ну, я переконаний, але я думаю, що вони самі, вибачте, трошки в шоці від того, з ким е, має, мали справи, розумієте? Тут же такі потрясіння, я думаю, і в європейських, і в західних колег наших, ну це ж тероризм вже такого глобального масштабу, розумієте? Це для як для себе, ну як доросла людина, я задаю головне питання, що він хотів цим сказати, розумієте? Це ж зрозуміло, що ця команда була Путіним особисто віддана. У вас же немає сумнівів, що це якийсь божевільний воєнний там дав е, команду на підрив. Їх перша спроба сказати, що це українці самі підірвали, ну зрозуміло, це для своїх ідіотів населення свого, да, навішати їм чергову лапшину. Світ зрозуміло, що в це, ну, ніколи не повірить, і вже, ну, чітко виз, ну, визначено, що і це має бути відповідні міжнародні документи, я думаю, прийняті. І у нас на засіданні Верховної Ради, я думаю, почнемо ми нашу роботу на найближчому засіданні з того, що звернемося до світу з проханням дати політичну оцінку, розумієте, цьому акту тероризму.
Угу.
Тобто це таке, ну, глобальний, глобальний якийсь виклик, глобальний виклик, виклик цивілізації з боку, з боку варварів.
Олексію, а от ви особисто з чим більше пов'язуєте, от чому саме зараз підірвали Каховську ГЕС? З тим, що справді готується контрнаступ і вони його налякалися, чи е, черговий терористичний акт, тобто вони не прив'язувалися до якогось там е, контрнаступу чи до інших подій, а просто собі вирішили, запланували і вчинили ось такий геноцид.
Це один з аспектів. Це один з аспектів, да. Ну, зрозумійте, воєнний аспект – це один з аспектів, бо насправді ну, це не спричинить кардинальної якоїсь зміни е, планування воєнних операцій, бо це все тимчасове явище.
Будь ласка.
Розлилася вода. Ну, ще раз, я думаю, скоріше, це більше такий психологічний тиск не тільки на українців, а на всю планету, розумієте? Тобто, дивіться, який я божевільний, я е, готовий на все, розумієте? От мені здається, що оце головний сигнал, який московський шизофреник, вибачте, надає світу. І от тут головне зараз, як світ це сприйме, і чи є якісь контр, контраргументи.
Треба відстежити зараз реакцію Китая. Вона вже є, розумієте, це дуже важливо. Така собі заклик сторонам примиритися, розумієте, така китайська реакція традиційна, на превеликий жаль. Є реакція е, Сполучених Штатів перша, але зараз треба дочекатися, якою буде, ну, взагалі е, глобальна реакція світу. Бо це ж, ще раз хочу сказати, це виклик, ну, і шантаж, і удар не тільки по українцям, це виклик для всієї цивілізації, для всієї планети, як на мене.
Угу. А, тоді хочу вас запитати, ця глобальна реакція, коли її чекати? Тому що вчора ми побачили реакцію Сполучених Штатів, китайців, Олафа Шольца, Столтенберга, ну те, що ми побачили в нашому інфопросторі, так?
Слухайте, це не, це не прості процеси.
А, але таку, знаєте, одну велику думку не почули.
Ну, давайте так. Ну, її поки не може так швидко бути, зрозуміти, що є певні, ну, правила дипломатії, і рішення мають бути виваженими і адекватними. Безумовно, це прискорить певні процеси і фінансової підтримки, і озброєння, я сподіваюся, і літаки, і відповідні ракети відповідної давності.
Угу.
Але цю чуму треба викорчовувати з України, це, мабуть, розуміють всі. В який спосіб? Ну, давайте так, там є відповідні воєнні фахівці і політичні, які будуть вирішувати.
Так. Так. Абсолютно погоджуюсь з вами. Олексію, я вам дякую за цікаву розмову. Олексій Кучеренко, народний депутат від «Батьківщини», міністр Ж К Г України з дві тисячі сьомого по десяті роки, був з нами.
Дякую.
Олексію, ще раз вам вдячна за розмову. Слава Україні!
Дякую. Тримаємося. Головне – спокій психологічний і, і стійкість.
Так, дякуємо. Це найголовніше – спокій і тримаємося, але ми ж розуміємо, що ворог намагається розхитати ракетними обстрілами і підривом ГЕС нашу нервову систему, і лише в спокої, в рівновазі наша перемога.
сто відсотків, сто відсотків. До речі, одна, одна маленька ремарка, і ви, ви дійсно згадали про ракетні удари, так от це може і реакція на те, що наша П В П сили протиповітряної оборони, ну ви бачите, яку ефективність мають, і ці нівелюють всі ці е, ракетні удари.
Будь ласка.
Тобто і агресор-терорист, він вдається до інших заходів е, терору, розумієте? Саме як реакція на е, ну, нікчемність своїх ракетних ударів. Це дуже важливо.
Так. Вони бачать, наскільки вони безсилі проти нашої протиповітряної оборони, намагаються придумувати все нові і нові злочини.
сто відсотків.
Так, Олексію, я вам дякую за розмову.
Дякую.
Ще раз скажу, що Олексій Кучеренко був разом із нами.
Гарного дня.
Я тим часом нагадую, що наш етер стосувався наслідків підриву Каховської ГЕС вчора, шостого липня, близько другої-третьої ночі, а нам це стало відомо близько шостої, окупанти підірвали Каховську ГЕС, одну із дамб, що спричинило до затоплення близько ста квадратних кілометрів, близько трьох Десятків населених пунктів нині підтоплені. Вода ще продовжує прибувати, за словами ОВА Прокудіна, ще буде прибувати близько а, доби, тобто до сьогоднішнього ранку, далі вже піде на спад. Нині рятувальники працюють над евакуацією населення. А в цьому етері ми обговорили і військову складову, і енергетичну складову страшної техногенної катастрофи, яка сталася. Стежте, будь ласка, за нашими терміновими ефірами, за ексклюзивними інтерв'ю. Ми тут аналізуємо у цій студії всі наслідки від того, що окупанти нині чинять на території України. Я хочу вкотре подякувати протиповітряній обороні України, Збройним силам України, які дають змогу нам вільно розмовляти в нашій державі, спілкуватися з вами, любі глядачі. Час прийшов прощатися, тому я кажу вам до зустрічі. Дякую, що ви були разом із нами. Зустрінемось. Ви були з новинами Лайв. Мене звати Олена Халілова. Стежте за новинами Лайв.